Шкільна енергоекономія. Освітні заклади міста активно готуються не лише до нового навчального року, а й до зими. Про це черкаським журналістам розповів міський голова Сергій Одарич. Так, у 7 школах та 7 дитячих садочках завершили капітальні ремонти дахів. Внутрішню систему водопостачання та каналізації відремонтували в 6 закладах, а у 10 з'явилися лічильники холодної води. Крім того, в освітніх закладах продовжують активно замінювати старі вікна на склопакети. Це в комплексі із утепленням стін та встановленням лічильників тепла дає змогу значно економити. Приміром, у 28-й школі впровадження енергозберігаючих технологій скоротило витрати на 26,5%. Тому мерія ініціювала звернення до Кабміну стосовно виділення додаткових коштів для впровадження енергозберігаючих технологій в освітніх та оздоровчих закладах міста.
Ми будемо продовжувати ці роботи і в цьому році робимо ще 6 закладів, оснащуємо індивідуальними тепловими пунктами, замінюємо вікна, утеплюємо стіни. Це стосується і шкіл, і дитячих садків, і будемо продовжувати це робити.